Вітаю учасників та організаторів меморіалу Вадима Малахатька. Рік тому я дізнався дуже сумну новину, що Вадима не стало. Вадима я знав та товаришував більшу частину свого життя. Спочатку ми займалися у групі провідного тренера України Косікова Олексія Івановича, потім ставали чемпіонами світу та вигравали бронзові нагороди шахової олімпіади у складі збірної України. Вадим був принциповою та веселою людиною. Він намагався створювати свята кожного дня. Фірмове караоке Вадима, я, я сподіваюся, запам'ятовувалося в більшості кількості учасників цих змагань. Вадим також любив подорожувати різними турнірами і, і відвідав величезну кількість країн. Досвід участі у цих змагань дозволив Вадиму стати одним із найкращих організаторів шахових змагань в Україні. Я вважаю, проведення цього турніру є найкраща пам'ять про Вадима. Спи спокійно, Вадиме. Щиро дякую організаторам е, цього е, меморіалу е, за проведення такого, е, такого турніру в такий складний час. Удачі учасникам турніру.